У Золочеві жив та працював Микола Хмільовський, священник, військовий капелан Української Галицької армії, радник митрополичої консисторії Української греко-католицької церкви, член Української головної визвольної ради. ЗОЛОЧІВ.НЕТ вирішив поцікавитись цією історичною постаттю, його життєвим шляхом на нашій золочівській землі у історика, голови спілки Союзу Українок Васильків Іванни Василівни.
Отець Микола Хмільовський отримав дуже гарну освіту. Він навчався спочатку у Львівському університеті, закінчив семінарію Святого Духа, а потім митрополит Шептицький направив його для вдосконалення знань за кордон. І навчався він в Австрії і ще й Італії. Але патріот духом і серцем не міг залишитися за кордоном, він повернувся в Україну і повернувся, власне, у Золочів, де мав тут парафію у церкві Святого Миколая. Нині це дерев'яна церква в центрі міста і відома як найстаровинніша споруда, найдавніша церква на території Золочева ще з 16 століття. Отець доктор Микола Хмільовський був людиною непересічних здібностей, великого натхнення любові до рідної країни, до рідної України, до свого народу. Він був прекрасним оратором. І, шукаючи відомості про цього великого і палкого патріота-священника, я знайшла свідчення відомості найдавнішого жителя Золочева, це Євгена Проця. Ще від часів Першої світової війни був відомий як прекрасний служитель, пастир і проповідник. Цей отець був великим патріотом. Його проповіді мали мудрий богословсько-філософський зміст, були проникнуті ідеєю національного самоусвідомлення, закликали любити Бога, свій народ, свою землю. Був прекрасним оратором. Особливо запам'яталося його казання в часі Різдва та Великодня. Від зворушливих емоційних слів нашого священника ціла церква плакала. Міг дійти до серця кожного своїм глибоким патріотичним настроєм, своїми промовами. Після служби Божої отець роздавав людям газету релігійного змісту «Правда», що могла таким чином збагачувати себе, щоб народ ще міг більше збагачувати себе духовно. Був важливим громадським діячем, заопікувався сиротинцем, який був напроти Миколаївської церкви.
Дітей там було близько 15 осіб. Надавав їм велику матеріальну і духовну поміч. Поруч із сиротинцем діяла просвіта, і великим організатором просвіти в той час був пан Ведровський. Великою мірою допомагав Ведровський Хмельовському у вихованні молоді. Проводили разом лекції, конференції, концерти, вистави. І то все мало глибокий національний зміст, сприяло патріотичним засадам, виховувало свідомих українців. Підтримував він національні такі організації, як Союз українок, як кооперативний рух. Але до кінця свого життя він був справжнім Божим слугою. До кінця свого життя він вірно служив своїй церкві, своїй громаді, всьому українському народу і любив палко свою рідну Україну. Хочу зачитати вірш, присвячений отцю Миколі Хмельовському. Отець Микола Хмельовський в селі Покропивна на Тернопіллі народився. У школі, потім гімназії вчився, вищу освіту в університеті та семінарії Святого Духа у Львові успішно доповняв. З ініціативи митрополита Шептицького богословські науки в Італії студіював. Повернувся в Україну за кордону, бо рідну землю він любив. І спільноті українській самовіддано служив. В гімназії отець директор катехизм викладав, уроки Біблії успішно подавав. В школах чоловічій і жіночій замітними були його труди. Виховував, навчав юнь українську, щоби могла стежками Божими йти. Цей священник титанічній роботі цілком себе віддавав, дух національний піднімав, прикладом громадськими організаціями підтримував. Часи ЗУНРу і УГА вихованці отця Миколи безстрашно воювали, за приклад свого капеляна мали. Сміливого, мужнього отця шанували і любили всі вояки, як зразкового проводиря, бо був він сподвижником віри, відважний діяч, добра, любові, всіх чеснот, зерна до рідного сіяч. В підпіллі, катакомбах греко-католицькою церквою певний час управляв, зміцнював її ряди, раду усьому давав. Батьківської віри не зрадив, міцно її тримався. За те перед совєтами проштрафувався. У зраді батьківщини обвинуватили його і запроторили у сибірське ярмо.
Повернувшись із заслання, в Галицькім краю, в селі Мшана, ще декілька років прожив та до останнього подиху вірно Богові і народу служив. Був прикладом незламності, слідами йшов Христа, горіли в серці самоцвіти, віра і воля свята. Про таких, як цей отець, маємо всі пам'ятати і знати, бо це люди, які жили для народу, які мали сильну віру і які були прикладом самовідданості, незнищенності, прикладом великої і глибокої поваги до інших, прикладом великої любові, прикладом великого добра. І завжди маємо пам'ятати про них.
Історик Сивак Володимир Андрійович, проводячи екскурсію для своїх учнів, показав нам та нашим глядачам, де знаходилася Золочівська гімназія, духівником і директором якої був Микола Хмільовський.
Коли ми говоримо про освіту, народну освіту українську початку ХХ століття, то перш за все ми повинні згадати про народну школу імені Маркіяна Шашкевича, яка з 1912 по 1939 рік існувала і викладали там відомі вчителі і професори, які прославили наше місто. Ця школа знаходиться на вулиці Колійовій, а зараз Січових Стрільців, і там є меморіальна дошка, яка є символом цієї школи, і коротка анотація про діяльність цієї школи. Але сьогодні ми поговоримо про українську приватну гімназію вищого типу, яка була заснована у 1920 році і знаходилася ось тут, ви бачите, на цьому місці. І от прямо перед нами були східці, я ще їх пам'ятаю. Вони зараз замуровані, і коли оцей прошарок зняти, то ми побачимо, що слід від оцих східців, які вели до цієї приватної української школи. Її статус у 30-х роках змінився, і вона почала називатися Українська приватна гімназія товариства «Рідна школа», яку очолював Микола Хмільовський, один із самих освіченіших педагогів не тільки Золочева і Золочівського повіту, а і Львівщини в цілому. Це людина, яка знала 5 іноземних мов, досконало володіла латинкою і старогрецькою мовою, постійно прибували до Миколи Хмільовського студенти таємного українського університету зі Львова на стажування. Він очолював написання їх студентських робіт. І, звичайно, мешканці Золочева знали цю людину і знали його не тільки як прекрасного педагога, а і душевного пастиря, тому що Микола Хмільовський, крім своєї педагогічної діяльності, ще був душпастирем і був активним діячем греко-католицької громади. Ми, коли згадуємо про Миколу Хмільовського, то приходить на нашу пам'ять фотографія, світлина його проводів у Львів. Тому що як людина, яка піднімала український національний і патріотичний дух громади Золочівської, його постаралися перевести звідси у Львів. Тому, проходячи біля цього місця, ми повинні завжди пам'ятати, що тут була одна із самих престижних українських гімназій, на чолі якої стояв отець, професор Микола Хмільовський.